Метро рибні вихідні. Ось такі акційні ціни на оселедець від двох штук 119,90, вага 350 грам. І 750 грам 219,90 від двох штук, виробник Литва. Рибка червона, акційна ціна 479 гривень. Від кілограма, виробник Норвегія, до 29 числа акційна пропозиція. Креветка 329,90 за кілограм. Сьомга 300 грам від двох штук 279,90. Ікра шаланда 3200, велика банка, 600 грам, виробник Україна. Мідії Китай 1 кілограм 299 гривень. І маленька пачка. Акційна ціна 400 грам 129,90, виробник Чилі. Суміш морепродуктів 300 грам 129,90 від двох штук. І морський коктейль 119,90 від двох штук. Ось так вони виглядають. Ось таку новинку в Метро завезли. Креветку 439,90 1 кг, виробник В'єтнам. І креветка філо 960 грам 499 гривень за кілограм. Термобокси по акційній ціні 1600 гривень. Ось такі великі, компактні. І тут є аеротермобокс на 24 літри 499 гривень. Масло Метрошеф 74,90 від двох штук, виробник Україна, вага 200 грам, 73% жирності. Десерти чудо подешевшили у Метро. В асортименті 19,20 від 6 штук. Ось така класна ціна. Сметана просто наша, 15% жирності 39,90 і менша вага 180 грам 27,90. Також сметана є ферма 15% жирності 39,90 акційна ціна і 20% жирності 44,90. Глянемо ще нас на сир акційний президент 69,90 300 грам.
І сир білоцерківський в асортименті від 2 штук, жирність 0%, 5% і 9% ціни. Всім дякую за перегляд мого каналу, ставте вподобайки. До побачення!